Вітаю всіх. Ви підключились на саму цікаву і, мабуть, саму корисну для вас сьогодні кімнату, скажу вам по секрету. І сподіваюся, ми так доволі швидко розберемося, хто такі архітектори, чим вони займаються. Всі знають, всі уявляють, чим займаються програмісти, але хто такі архітектори, в принципі, мало хто знає. Тому для початку я вам покажу пару картинок. Ну, я думаю, всі впізнають свій двір. Хтось в такому виріс, хтось і досі в такому живе. А є ще десь місцями у нас вже можна побачити і такі картинки. Як ви думаєте, що тут спільного в цих картинках, а що відмінного? Чого так сталося з цими двома будинками? І той, і той будинок, і той, і той функціонально працює, той, і той виконує свою задачу, свою роль, і тим, і тим користуються люди. Але є велика різниця в тому, ну, наскільки вони якісно там живуть, який в них там якість життя в тих будинках, наскільки вони працюють там ці будинки за своїм призначенням. І очевидно, що будинок справа його взяли, збудували від самого початку до самого кінця. В них був якийсь єдиний задум, якийсь єдиний план, добре прорахований. Тут все так, ну, починаючи з того, що він візуально нам якийсь естетично красивий, він всередині функціональний для людей, в ньому там можна бути впевнений, що в ньому там пожежна безпека і так далі. Все теж на рівні, скоріш за все, там є підземний паркінг. В той час, як будинок зліва, ми бачимо, що його спочатку колись давно його збудували, і на той час, коли його збудували, то, мабуть, його збудували достатньо добре, а потім вже пішло щось не так. Вже не було там ніякого єдиного задума, не було ніякого єдиного бачення, як це все робити, і кожен робив хто у що гаразд. І якщо говорити про гроші, насправді цілком можливо, що цей будинок справа, він, в принципі, може бути і однаковий по ціні, як і той будинок, якщо перерахувати там інфляцію і все таке, то він може бути в таку саму ціну, а може й дешевший, за рахунок того, що його робили, ну, максимально ефективно, з використанням якихось ефективних технологій. Там, наприклад, скляні оці фасади, вони явно дешевше коштують, ніж там 100-500 шарів штукатурки, <laughs> там плитки, шпалер і так далі. І будується він швидше, раз-раз і готово.
А в той час, як тут поки це все робили, і кожна квартира, кожен хазяїн щось своє окремо індивідуально робив, це завжди дорожче, ніж якщо зробити щось одним блоком зараз. Скажу, точно так само все виглядає і в програмному забезпеченні, і в програмуванні. Більшість програм, на жаль, з якими вам доведеться бачитися в житті, неважливо, чи ви будете працювати програмістами чи ні, вони схожі на лівий будинок. Того, що їх дають так якось так хаотично, от тут треба щось зробити, тут треба щось зробити. А таких програм, які б виглядали так цілісно і класно від початку до кінця, їх насправді мало. І причина тому, що, ну, їх просто отак хаотично роблять і немає архітектора на всіх етапах роботи з цим проектом. І якщо там повезло, що на проєкті є архітектор, то і фінальний результат буде таким, схожий на картинку справа. Це, звісно, не означає, що його потім можна поламати, звісно, потім можна цей проєкт взяти, передати іншим людям в інші руки, і все знову стане так, як воно стане на лівій картинці. Тому це, якби, да, от аналогії з архітектурою, такими будинками і архітектурою програмного забезпечення, вони дуже такі заїжджені, але вони чудово працюють. Це так я вас підводжу до суті роботи архітектора. Але якщо б мене попросили описати одним словом, одним реченням, що робить архітектор, то архітектор – це перекладач. Він зустрічається з людьми, які технічно неграмотні, вони там бізнес-грамотні, вони знають, що вони хочуть зробити з точки зору бізнесу, вони там знають, що хочуть їхні клієнти, вони там бачать якусь можливість, там, вони хочуть там, я хочу зробити там Інстаграм. Ті люди, які хочуть зробити Інстаграм, вони, скоріш за все, уявлення не мають, як його зробити. А ті люди, які знають, як зробити, технічні спеціалісти, там, програмісти, ну, вони чудово знають там бази даних, вони там знають якусь мову програмування, ну, але вони не мають от такого масштабного мислення і світогляду ще, ну, в силу свого досвіду. І якщо, знаєте, якщо зібрати там, скільки там треба програмістів, щоб написати там Facebook, мабуть, там 1000. Але якщо взяти просто кімнату, посадити 1000 людей, то нічого з цього не вийде. Це так само, як посадити там 1000 обіз'ян за друкарську машинку, і щоб вони написали там роман. Ну, очевидно, не буде такого, тому що треба, щоб була якийсь план, якась лінія, якій будуть слідувати, і щоб тоді це все склалося. Тому, по суті, архітектор перекладає якісь бізнес-вимоги, бізнес-бачення у конкретні технічні рішення, які задовольняють ці бізнес-вимоги. Якщо ми так пройдемося по тому, ну, по суті, робочий день архітектора чи робочий там місяць, рік архітектора, то він складається з таких простих там фаз, там, з роботи з вимогами, там, дизайн і так далі. Зараз ми їх так коротко розглянемо, щоб вам було приблизно зрозуміло, чим займається архітектор. Ну, перше, це вимоги. З того все починається. Задача архітектора – зустрітися з людьми, які хочуть щось зробити, і зрозуміти, що вони хочуть це зробити, і допомогти їм зрозуміти, тому що вони, частіше всього, вони не знають, як це зробити. І вони не знають, що можна зробити, що не можна, там, які технології на сьогоднішній день вже доступні, можливо, вони там захочуть щось фантастичне, а можливо, навпаки, вони будуть боятися щось там просити, бо вони не знають, що це можливо. Тому от як зібрали вимоги, так далі і поїде весь проект, тому це такий дуже важливий етап, від нього залежить все далі, бо якщо спочатку нічого не вияснили, то буде як на оцій картинці. Це, до речі, реальний будинок. І, в принципі, він не один є. Ну, буває таке. І в програмному забезпеченні теж так буває. Головне потім його подати під правильним соусом, що так і було задумано. Так от, поспілкувавшись з людьми, зрозумівши, що їм треба, архітектор переходить до другої фази своєї роботи – це дизайн. Це, ну, не треба розуміти це буквально дизайн малювати, як це буде виглядати, там, не знаю, веб-сайт чи мобільний додаток. Дизайн – це в плані взагалі, як ця система вся буде працювати. Тому що ну, ви розумієте, що веб-сайт – це просто картинка, яку намалював вам веб-браузер. А за цією картинкою там стоять сотні систем, які між собою якось взаємодіють, десь щось там зберігається, кудись щось передається, і воно там має працювати швидко, надійно, безпечно, і в кінці кінців воно має видати то, що ви хочете бачити, чи що ви хочете зробити, і щоб для вас це все так виглядало просто. І, ну, окей, ну, зайшли там ви в Facebook, працює. А то, що там за ним стоїть там тисячі, тисячі систем, це, ну, ніяк не видно. І це дуже добре, що його не видно. Значить, другий етап, закінчили з технічним дизайном. На цьому етапі не робиться прям все-все-все. Це не то, що якийсь там план будинку, де там прописано кожен сантиметр, де там прям розетка буде прикручена. В програмному забезпеченні, на жаль, так неможливо зробити, тому малюється план такий досить високорівневий.
А потім йде вже втілення. Це самий, самий довгий, самий, з іншого боку, самий цікавий результат. Тому що то, що ви собі намалювали, придумали, треба реалізувати. І тут ви вже працюєте не один-два там архітектор, плюс якісь там аналітики, дизайнери, а вже ціла команда, і там і програмісти, і тестувальники, і багато менеджерів, і там це займає там місяці, роки. Ну, стандартна робота, ту роботу, яку більшість людей в нас в Україні звикли бачити і як собі це уявляють. Будемо сподіватися, що втілення в життя проєкту пройшло успішно, і тоді наступний важливий етап – це зворотній зв'язок. Тому що, ну, можна бути таким якимось абстрактним архітектором у вакуумі і малювати якісь там архітектурні картинки, і розказувати, як це все має працювати, але дуже важливо мати потім подивитися, як це в реальному житті працює. Тому що частіше всього воно працює зовсім не так, як ви собі уявляли. І зовсім не так, як клієнт собі уявляв, той, хто вам замовляв цей функціонал. Люди зовсім не так все в реальному житті сприймають, і тому тут важливо, якщо ви хочете справді, ну, неважливо, що ви робите, чи ви архітектор, чи ви там програміст, чи ви там взагалі не в ІТ працюєте, ну, єдине, що зробить вас кращим в цьому житті і в своїй професії, це зворотній зв'язок. Підіть, подивіться, як працює то, що ви зробили в реальному житті, як ним люди користуються, наскільки вони задоволені цим. Дуже часто приходиться після того, як після першого релізу в SVIT, доводиться все переробляти, тому що, ну, були інші очікування. Думали, що люди будуть користуватись одним способом, насправді іншим способом. І так багато сервісів, насправді, ну, теж вони так, спочатку автори задумують, що це буде один сервіс, а потім виходить, що опа, все людям зовсім інше цікаво, вони зовсім по-іншому себе ведуть, і треба все поміняти, щоб оптимізувати під якийсь реальний світ. І останній такий аспект важливої роботи архітектора – це консультування, тому що, ну, як правило, ті люди, які працюють архітекторами, в них є якась уже великий досвід, велика експертиза, і, ну, вони не можуть, кожен проект не може мати свого архітектора, який працює там 24/7, але скоріше є проекти прості, де треба просто час від часу там допомогти. Тому архітектори дуже часто, ну, крім, мають якісь там один-два великих проекти, з якими вони працюють кожного дня, і там ще проекти, там багато проєктів, з яких їх просто просять підключитися там на годину, на день, на тиждень і допомогти вирішити якусь там складну задачу. До речі, цікавий аспект.
Що ну, часто думають, що архітектор – це типу як самий розумний програміст, але це не так. Ну, в тому плані, що щоб стати архітектором, бажано спочатку працювати програмістом і при цьому бути хорошим програмістом, щоб стати потім архітектором. Але сьогодні дуже великий зоопарк просто технологій. Є там мобільні додатки, є вебсайти, є там спеціалісти, які там працюють з базами даних, є якісь там серверні системи, а є ще автомобільні системи. І на кожну цю систему це цілий свій стек, цілий свій напрямок. І в кожному з них є свої якісь люди, які там є експертами. А архітектор, він не може одночасно в усьому бути експертом. Він, як правило, має якусь експертизу тільки в чомусь там одному-двох речах, з якими він працював, коли починав свою кар'єру. А далі для нього головне знати на такому високому рівні про інші речі, і потім частину вже цих задач делегувати на людей, які є експертами в кожній своїй області. Ну, і в його задача так високорівнево над всім наглядати, щоб в кінці це все склалося в одну красиву картинку, як я показував на самому початку. Так само, як архітектор на будівництві, він не вміє класти плитку і робити там сантехніку, і прокладати там <laughs> проводку. Це все роблять конкретні спеціалісти, але архітектор має уявлення про те, як приблизно ця плитка кладеться, що там треба клей замішати, її там намазати на стіну, потім приклеїти туди якусь плитку, і тоді вона там буде висіти. І бажано приклеїти її рівно <laughs> з однаковими зазорами між плитками. Так само у нас і тут. От. А зараз така в нас знову буде така інтерактивна сесія. Мабуть, насправді це саме важлива буде частина нашої розмови. Як ви думаєте, що відбувається на цій картинці?
Собирают урожай.
Да. А давайте розвинемо трошки історію, <laughs> хто це робить, де це робить.
На плантациях.
Угу.
О, собраты. В Польше работаю.
О, добре. <laughs> Вже тепліше.
Ну, как бы там на плантациях в Польше, но походу тут, ну, люди <laughs> другие.
Да.
Какой национальности?
Мгм. Ну тут, бачите, всі обличчя замасковані, <laughs> не то, що замасковані, таке фото, що не видно.
Но по рукам.
Да, ну, значить, що тут відбувається? Тут якісь жінки, чоловіки, ну, скажімо, в Польщі, вони на сезонних роботах збирають, що це таке? Збирають вони полуницю. Тобто вони собі приїхали, там, попрацювали там сезон кілька там місяців, заробили там кілька тисяч євро, повернулись назад в Україну. Тепер, як ви думаєте, яке це відношення ця картинка має до програмістів?
Скорее всего, как бы как обмен или что-то в этом роде, когда засылают, например, человека в Немеччину, там, в Америку, и он там бывает набирается какого-то опыта и работает там, а потом возвращается обратно.
Угу. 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 Ну, це є такий варіант. А якщо, ну, взяти тих програмістів, які, ну, не виїжджають нікуди з країни, а в нас працюють всередині.
Они по определенному плану работают.
Ну, ага, окей. Може, ще якісь ідеї?
Может, просто это как мы сейчас в Zoom работаем или что-то в этом роде. Потому что у меня отец знакомого, он тоже в какой-то компании работает, я не помню, в IT-сфере.
Угу.
Ему надо было изучить язык, чтобы там начать работать с другими людьми, ну, американцами или что-то в этом роде.
Угу.
И он для этого изучал, хоть он никуда не выезжает, ни в какие командировки, даже не из своего города.
Угу.
Так что все, возможно, он просто набирается опыта, как мы сейчас, по Zoom там или другим соцсетям.
Угу. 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 Ну, це, до речі, дуже хороша історія, і це дуже правильно набиратися досвіду і, ну, да, десь спілкуватися, ну, дивитися то, як роблять інші люди, особливо якщо вони вже в цьому є, як досягли цьому успіху, це то, що нам всім треба робити. Ну, давайте я вам трошки далі підкажу. Дивіться, ось там жінка чи чоловік, вона поїхала на початку сезону в Польщу, наприклад, попрацювала там, зібрала полуницю, вона заробила там кілька тисяч євро, повернулася назад в Україну і привезла в Україну кілька тисяч євро. І в цьому насправді, ну, немає нічого поганого, нічого такого. Ну, це добре, людина попрацювала, заробила гроші і привезла гроші в українську економіку. Що поганого в цій історії? Це то, що ця жінка чи чоловік, вони привезли в Україну пару тисяч євро. А власник цієї плантації, Верніше, це добре, що не <laughs> привезла пару тисяч. Власник цієї плантації, знову ж, він на цій полуниці заробив там не пару тисяч євро, а, наприклад, там 100 тисяч євро. І це теж добре. Ну, очевидно, що він має заробляти більше, він вкладає сюди більше зусиль, нервів, ризиків, ніж там просто той робочий, який там просто поскуб полуницю і пішов додому відпочивати. Це добре, що він заробив 100 тисяч євро. Погано то, що в Україну приїхало там 2-3 тисячі євро, а 100 тисяч євро залишилось, наприклад, в Польщі. Оце, типу, реально проблема. І якщо взяти про IT в Україні і програмістів, і програмування, то український програміст, хоча це вважається така, типу, елітна професія і багато грошей заробляє, ну, куди більше, ніж сезонні працівники, тому що, як мінімум, програміст працює всі 12 місяців, <laughs> як мінімум вже заробляє вже там десятки тисяч за рік доларів. Точно та сама проблема. Історично програмісти в Україні, вони працюють на іноземні компанії. Іноземна компанія, вона платить зарплату програмісту, хорошу зарплату, майже, ну, практично таку саму, часто таку саму, як і вона платить там в Європі чи в Штатах. І там програміст привозить, наприклад, пару тисяч доларів кожного місяця він заробляє їх, і ці гроші приходять в Україну, і це дуже добре. В той час, як компанія, яка є власником цього там програмного продукту, вона заробляє кожного місяця там мільйон доларів. І оцей мільйон доларів, він залишається там десь, в Європі, в Штатах, і він взагалі ніяк в Україну не попадає. І це чому там такі маленькі країни, як, наприклад, не знаю, там то саме Нідерланди, там, де сидить там півтора громадянина, причому половина з них там взагалі просто собі там п'ють вино і їдять сир, і вони дуже багаті, ці країни, і дуже багаті там люди, а в нас, типу, у нас було там нас около 40 мільйонів, і всі ніби як важко працюють, а ми не є багатою країною, і середній там дохід у нас теж небагатий. Тому що оця частина, вона залишається там, сюди не приходить. І історично, і це треба то, що виправляти, і це то, що треба виправляти вам в першу чергу. І наша компанія зробила перший крок уже в цьому напрямку, тому що Якщо раніше, скажімо, там 5 років назад, до нас в компанію приходив клієнт і говорив: мені треба 5 програмістів, я вам буду платити там 10 тисяч доларів в місяць. І наша компанія заробляла 10 тисяч доларів, ну, приносила вона в Україну, щось там залишалася якась частина, типу, якби в компанії, заробіток власникам компанії, щось, основна частина віддавалася за оплату програмістам. Потім ми вийшли на наступний рівень, зараз виходимо, це коли ми вже не аутсорс-компанія, це ми вже консалтингова компанія. До нас не приходять клієнти, типу, дайте нам 10 програмістів, ми тут будемо писати новий Facebook. До нас приходять клієнти, говорять, я хочу написати новий Facebook, допоможіть мені, будь ласка. А ми йому кажемо, добре, ми експерти, ми знаємо, як це робити, це буде вам коштувати 100 тисяч, наприклад, доларів. Фізично це будуть ті самі 10 програмістів. Фізично на їхню оплату праці піде 10 тисяч доларів. Але дивіться, в нас вже появилося 90 тисяч доларів прибутку зверху. І це ще не мільйон, той, який там заробить клієнт, але це вже краще, 100 тисяч краще, ніж 10. І першим важливим кроком, чому це стало можливо в Україні і в нашій компанії, тому що в нас виросли люди із програмістів, там, із інших експертів з'явилися архітектори. Тому що раніше там архітектори, вони завжди були на стороні клієнта в Європі, там, в Америці, і вони тільки говорили нашим програмістам, що робити. Зараз, коли вже в Україні вже виросло покоління архітекторів, прокачалося, то в нас вже є експертиза, і ми вже можемо самі робити якісь речі, нам вже не потрібно розказувати, як обізянкам, які кнопки нажимати. Ми вже самі придумаємо, які кнопки нажимати, ми самі придумаємо, як зробити технічно Facebook. І завдяки просто одній, наприклад, позиції архітектора, якщо її ще підсилити, додати щось сюди експертів, там, наприклад, user experience і UI-дизайнерів, додати там якихось аналітиків, то ми вже можемо робити продукт на замовлення, і ми його можемо продавати вже там в 10 разів дорожче, ніж би ми просто продали індивідуально кожного члена команди, просто як члена команди. Це дуже великий плюс. За цим майбутнє, але це не ідеально. Того, що, як я сказав, ми вийшли з 10 тисяч доларів на місяць, ми вийшли на 100 тисяч, але мільйон все ще там. Тому, щоб вийти, щоб було все ідеально, треба, щоб В Україні відкривалися такі компанії, як Google, як Instagram, як Amazon, як Microsoft. Ну, це не відбудеться за один день, це не відбудеться прямо завтра, але це то, що робиться в нас в Україні. І я знаю людей особисто, які працюють в таких, ну, які не то, що працюють, я знаю тих людей, які створили такі компанії в Україні, але їх буквально можна порахувати там на пальцях. Але це то, до чого треба йти, і це то, на що вашому поколінню треба вже більше сфокусуватися. Це абсолютно окей, якщо ви хочете працювати там програмістом, якщо ви хочете працювати тестувальником. Ну, різні, <laughs> потрібні якби різні закривати аспекти, ну, кожного дня. Але разом з тим треба думати і глобально, і якщо в когось є бажання, то ось вам вектор розвитку, і там архітектура – це один з якби таких пререквізитів для того, щоб це все відбулося у нас в Україні. І навіть неважливо, якщо ви будете жити не в Україні, оця вся математика і ця вся філософія, вона все рівно має значення. Це все рівно буде актуально, де б ви фізично не знаходилися, на якому континенті, на якому острові чи пляжі. Це, власне, все, що я хотів вам донести сьогодні.